Як правильно заповнити анкету-опитувальник в банку? А що писати в полі дохід, якщо я не працюю офіційно? А які обороти вказувати, щоб мене не заблокував фінансовий моніторинг? Чи вказувати, що я володію нерухомістю? Якщо такі запитання актуальні для вас, то не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо говорити про те, як правильно заповнити анкету-опитувальник в банку. При відкритті нового рахунку чи переідентифікації діючого рахунку наш банк поставить нам декілька запитань, на які нам потрібно відповісти. Дехто заповнює таку анкету на швидкоруч, не надто задумуючись про вплив заповненої інформації. А дарма, адже заповнення анкети опитувальника – це важливий процес, який впливає на те, як часто і чи буде фінансовий моніторинг вашого банку запитувати у вас документи, впливає на ваші платіжні ліміти, а також і на розмір кредитного ліміту. Якщо ви відкриваєте рахунок чи проходите переідентифікацію у відділенні банку, то у більшості банків вам роздрукують і попросять заповнити ось такий складний документ. Або ж заповнять його на основі ваших слів і попросять його підписати. В гіршому випадку менеджер банку заповнить самостійну анкету і лише попросить вас підписати цей документ. Якщо ви заповнюєте анкету-опитувальник через мобільний застосунок вашого банку, то там все набагато простіше. У вас буде декілька запитань, на які вам треба відповісти у зручному форматі, а не ось ці лякливі дві-три сторінки формату а чотири. Тож давайте переглянемо, що зазвичай запитують своїх клієнтів банки і як слід на такі питання відповідати. Розпочнемо з персональних даних, такі як прізвище, ім'я та по батькові, ідентифікаційний код та місце реєстрації та проживання. Тут ніяких секретів чи хитрощів, заповнюйте все згідно ваших реальних даних. Далі зазвичай запитують ваш соціальний статус. Тут можуть бути на вибір декілька варіантів із такого списку: ФОП, тимчасово непрацюючий, найманий працівник, пенсіонер, студент. Тут рекомендую ставити так, як є насправді. Якщо ви, наприклад, маєте пенсійне посвідчення, працюєте офіційно як найманий працівник і ще ведете свою особисту підприємницьку діяльність, то так і виставляєте галочки навпроти даних варіантів. Це позитивно вплине на розмір кредитних лімітів, які даний банк може вам запропонувати, адже банк буде розуміти, що ви отримуєте якийсь вид пенсії, заробітну плату і ще ведете бізнес. Для банку це клієнт із декількома джерелами доходів, і банки радо встановлюють таким клієнтам високі кредитні ліміти. Для тих, хто щось там десь продає і має бізнес, але без офіційної реєстрації приватного підприємця, то вам точно не потрібно ставити галочки навпроти варіанту ФОП, адже юридично ви таким не являєтесь. А ось якщо ви поставите галочку, яка інформує банк, що ви приватний підприємець, то банк буде змушений поставити ваш рахунок на облік в податкову. Але очевидно, що він на облік не поставиться, бо податкова нічого не знає про існування такого ФОПа. І тут почнуть в банку і в податкової виникати різні запитання.
Також інформація для тих, хто насправді являється ФОПом, але в анкеті цієї галочки не ставить, то я б не рекомендував такого робити. Рано чи пізно банк дізнається, що ви являлись підприємцем на момент відкриття рахунку, і так як ен бе у може оштрафувати банк за несвоєчасне поставлення вашого рахунку на облік в податкову, то банк буде змушений закрити ваш рахунок. В одних випадках банки закриють і одразу відкриють вам новий рахунок, який вже поставлять на облік в податкову. А ось в інших, вкрай рідких випадках, банки просто не захочуть вам відкривати повторно рахунок через недовіру до вас. Наступне, що запитає банк, це яким майном ви володієте. Тут більшість клієнтів завжди стараються приховати інформацію від банку, що вони володіють нерухомістю чи автомобілем. Я б тут рекомендував все ж навпаки вказувати реальну інформацію. І якщо ви володієте певним рухомим чи нерухомим майном, це вказувати. По-перше, банк, якщо захоче, то зможе це легко самостійно перевірити. А по-друге, якщо ви хочете отримати кредит чи кредитний ліміт, то більші шанси у вас будуть, коли ви все з чимось та й володієте. А ось якщо ви, наприклад, подаєте заявку на іпотечний кредит і не вказали, що володієте нерухомим майном, то це може вплинути на рішення банку погодити чи відхилити вам такий кредит. Звісно, вплив на рішення така інформація має не суттєвий, але пам'ятати про це слід. До речі, про нерухомість. Перш ніж продовжимо, хочу розповісти про binaryx – інвестиційну платформу, створену українцями, яка дає змогу легко робити дольові інвестиції в нерухомість за кордоном, просто сидячи з дому. Все прозоро, ви вкладаєте в найбільш зрозумілу дохідну річ у світі – нерухомість, а вийти з інвестицій можна коли завгодно. Чому варто звернути увагу на binaryx та їх метод? Інвестиції від п'ятдесяти доларів. Доступ до високодохідної нерухомості з можливістю отримати до дванадцяти відсотків річних на оренді. Доходи від зростання вартості. Ви заробляєте не лише на оренді, а й на підвищенні вартості об'єкта. А нерухомість на Балі не падала в ціні, наприклад, навіть під час ковіду. Та й і взагалі, ви ж знаєте, що вся нерухомість зазвичай має тенденцію на подорожчання. Гнучкість продажу. Можливість продати свою частку на внутрішньому ринку платформи в будь-який момент. Диверсифікація портфеля. Ви можете інвестувати одночасно в кілька об'єктів для розподілу ризиків. І головне – захист права власності. За допомогою американської товки, дао ел ел сі та блокчейну ця інформація є при кожному об'єкті. Процес реєстрації надзвичайно простий. Ви проходите швидку верифікацію за обличчям та підтверджуєте свою особистість за допомогою документа. Поповняєте гаманець ю ес ді ті і можете починати інвестувати. На головній сторінці платформи доступні об'єкти з інформацією про прибутковість, кількість інвесторів і дату завершення інвестиційного періоду. Головна перевага binaryx у використанні технологій токенізації. Кожен об'єкт має свій смарт-контракт, який ділиться на токени нерухомості. І кожен, хто придбає токен, стає співвласником реальної нерухомості. Долова власність на активи – тренд, що стрімко набирає популярності в світі. Більше десяти мільярдів доларів капіталізація.
На платформі вже більше тисячі двохсот інвесторів, для них є закритий телеграм-чат, посилання на який я також залишив в описі, а за промокодом wallet pro дев'яносто чотири ви отримаєте бонус у вигляді двадцяти доларів і три відсотки кешбеку від суми п'ятсот доларів. Повертаємось до анкети опитувальника. Далі банк запитає про ваш орієнтовний сукупний щомісячний дохід і про планові щомісячні чи щоквартальні надходження на ваш рахунок. Щодо доходу, пишете максимальну суму, яку ви отримуєте щомісяця з усіх ваших джерел доходів, в тому числі і неофіційні доходи. Якщо ваш банк виставив два поля до заповнення, тобто окремо офіційний дохід і окремо неофіційний, то заповнюйте так, як воно є насправді. Пенсії, стипендії, соціальні допомоги – це усе відносимо до офіційних доходів. Щодо планових надходжень на ваш рахунок чи планового обороту, то тут я б рекомендував писати якомога більше, не зважаючи від розміру ваших доходів. Зазвичай люди тут ставлять суму, яка становить їх місячний дохід, але згідно нових правил від ен бе у, якщо ви в анкеті вказали, що за місяць у вас будуть надходження у сумі двадцять тисяч гривень, наприклад, а на рахунок зайшло в цьому місяці сорок п'ять тисяч, то банк буде змушений запитати у вас документи по цих коштах, адже стоїть вимога до банків, яка змушує їх перевіряти клієнтів, якщо по їх рахунку було надходжень вдвічі більше, аніж вони вказали в анкеті. Тому, щоб цього не стало, ставте триста дев'яносто тисяч гривень та й усе. Від чотирисот тисяч гривень фінмон і так обов'язковий, а ось якщо ви вказали триста дев'яносто тисяч планових надходжень, а будете отримувати навіть в рази менше, то нічого не станеться. Тобто тут діє правило, чим більше, тим краще. Йдемо далі. Джерела доходів та джерела надходжень коштів. Тут порада аналогічна. Чим більше, тим краще. Працюєте офіційно, ставите галочку, що отримуєте зарплату. Ведете бізнес, ставите галочку дохід від підприємницької діяльності. Купуєте О В Д П чи інвестуєте в ринок акцій – це дохід від цінних паперів. Маєте депозити в інших банках – вказуйте і це. Щодо надходжень. Продаєте щось час від часу на O L X, ставте галочку від реалізації власного майна. Тут я рекомендую це усім проставляти. Друзі чи родичі скидатимуть вам кошти, тоді ставте галочку «Фінансова допомога». Це я також рекомендував би усім проставляти. Маєте кредитні кошти в інших банках, ставимо галочку у квадратику «Кредитні кошти». Чим більше галочок, тим краще, і тим менше питань може бути від фінансового моніторингу, і тим легше буде їх пояснити. Адже якщо вам скинули якусь крупну суму пі ту пі переказом, то ви можете так банку відповісти. Я ж у опитувальнику зазначав, що планую отримати фінансову допомогу від родичів. В принципі, це такі основні запитання з анкети опитувальника, які запитують усі банки. І саме на ці пункти, як їх заповнити правильно, я найчастіше отримую запитання від вас. Як висновок, пам'ятайте, чим більше даних ви вказали, заповнюючи анкету-опитувальник, тим більші шанси, що фінансовий моніторинг банку буде обходити вас стороною. Ну, звісно, якщо ви нічого не порушуєте і не виходите за ліміти у чотириста тисяч гривень на місяць.
Тому при заповненні анкети все ж виділіть декілька хвилин свого часу, щоб заповнити опитувальник максимально обширною інформацією. Маю надію, було корисно, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!